Доброго дня, шановні любителі винограду та виноградної лози. З Новим роком та Різдвом Христовим. Христос народився, славімо Його. Хочу в цьому році, вже деякі роботи проводив на винограднику, поки він прикопаний, а час в мене зараз є. І ось роботи на шпалері, по удосконаленню шпалери. У мене тут була одноплоскосна шпалера, ось бачите, стойки одні стоять. А посаджені такі гібридні форми, як Цинус, Атос, Аватар, Дніпровський сувенір, вони всі сильно рослі і фактично ще через 2,5 метри, тому що місця досить мало. І прийшлося мені для того, щоб трошки розгрузити одну плоскость, робити двохплоскосну шпалеру на її місці. Ось бачите, ось така конструкція незатейлива. Це у нас середні стойки, а ось крайня стойка, зараз покажу. Ось крайня стойка з 40-го кутника, ось такого. До неї. Вона в мене шпалера вийшла вже зміщена, для того, щоб була краща підв'язка, легше підв'язувати, легше потім укривати виноград. Але смисл в чому? Що матеріалу для цього діла треба досить багато. Того я використав ось такий для проміжних кріплень ось такий прут 6 мм. Бачите, він приварений тільки знизу, а там кутничок є. А вверху в мене йде така обща связь між трьома рядами. Ось бачите, в мене аж на три ряда повністю протягнута труба квадратна 20 на 40, 25 на 40. І ось я до неї прив'язав ось ці прути шестерки. І такі от для кріплення проволоки, бачите, приварив малесенькі кусочки ще. І дуже, дуже гарно воно держиться. Побачимо тепер в цьому році, як вона себе поведе. Хоча я знаю, що буде все добре, тому що в мене є, я зараз вам покажу шпалеру, на якій в мене Аркадія. І там взагалі без кріплень цілих там 6 метрів немає, просто підв'язано до стойки і все. І гарно себе показує, держиться гарно виноград, не було ніяких проблем з ним. І ось це зараз переробляю. Бачите, як мінімізовано по матеріалах. Досить таки мені сподобалося. Я буду далі теж, є в мене там напрацьовки шпалери нові треба робити. Я теж буду так використовувати ось такий прут, тому що метал досить дорогий зараз, його накладно купувати, щоб робити все або з 30-го там, чи 40-го кутника. Ось бачите, це саме елементарна підв'язка от шпалери для того, щоб проволока трималася. Ось теж поверху в мене йде така связь через три ряда. І я до неї тройкою проволокою от підв'язав, підтягнув, і вони досить гарно тримаються, і фактично нічого немає тут страшного. Теж була колись одноплоскосна шпалера, я переробив на двохплоскосну. Тут виноград Аркадія і нагрузка, ну, досить таки серйозна, до 70 кг урожаю витримує, ніяких проблем немає.
На цьому буду завершувати це відео. Всім миру та добра. Надіюсь, що воно буде корисне для тих, хто хоче теж ось так зробити, десь щось розширитися. На все добре. До побачення.